Ми продовжуємо спілкуватися на важливі теми, які сьогодні потрібні кожному із нас. Поговоримо про любов. Любов у сучасному світі, вона дуже умовна. Її потрібно заслужити, вона залежить від часу, обставин, різних-різних факторів. І на фоні цього чути про безумовну Божу любов, ну, погодьтеся, дуже незвично. Але що це означає для мене? Бог мене любить. Що таке Божа любов? Давайте про це поговоримо. Чому Бог мене любить? Як це впливає на моє життя? З нами Андрій Книжник, прийомний батько, пастор, душоопікун, викладач біблійної душоопіки. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що ви з нами сьогодні. І тема така, здається, що вже всі чули цей вислів, що Бог є любов, Бог є любов, але дуже рідкісно, коли по-справжньому людина цю любов прийняла на своє серце і зрозуміла, для чого ця любов сьогодні мені. Що означає, що Бог любить людину, навіть якщо сьогодні ця людина може не вірити в нього?
Справді це серйозне питання, дуже глибоке питання, і часто його піднімають із різних сторін, навіть виправдовуючи себе, навіть шукаючи собі десь якусь підтримку. З іншої сторони, люди можуть не розуміти Божу любов. Насамперед, на мій погляд, Божа любов виявляється в унікальності. Адже тільки Бог Біблії – це той Бог, який залишає славу небес заради тих, які збунтувалися проти нього. Він досягає глибини свого приниження і цим самим дає людям надію, дає шанс, він стає близьким до тих, які його відкинули. А що це, як не любов біблійної мови? Тому, коли ми говоримо про любов, варто говорити не просто про Бога як того, хто дає любов, а Бога, який і є сам любов'ю, бо він сказав, що Бог є любов. І він не показує нам, як любити. Він просто бере і любить. І тому в Бозі є якраз ототожнення любові, і якщо ми хочемо більше дізнатися про любов, ми маємо говорити не про емоції, а про сутність і властивості конкретно Бога як особистості.
Угу. От ми наче і говоримо про те, що от Божа любов, вона безумовна, і Він і є любов, і його природа – це любити. З іншого боку, десь ми бачимо на сторінках Біблії зазначення про те, що Бог є Богом ревнивим, тобто Він хоче, щоб відгуком на його любов теж був певний прояв від нас, або те, що якщо людина від нього відвернеться, там, посоромиться Бога, то і він її посоромиться. І таке враження стає, що все ж таки якісь умови у Бога присутні. Як ми можемо от порівняти Божу любов все ж таки і людську любов от, до людини?
Ми завжди намагаємося поєднати і знайти якісь метафори, ілюстрації, побачити, хто є Бог, і побачити десь відповідники. І насправді нам важко це зробити по великому рахунку, адже в першу чергу Бог ніяким чином це не людина. І всі прояви нашої любові, ми говоримо про любов як про емоцію. Я відчуваю любов до своїх дітей, я відчуваю любов до своєї дружини, я відчуваю любов до своєї країни, я відчуваю любов і захоплення воїнами нашими, які віддають своє життя. І ми любимо за щось. І тут, коли ми дивимося на Бога, Він любить всупереч тому, хто ми є. І саме це й показує, що любов – це не тільки почуття, це якраз рішення, яке він приймає, це рішення йти всупереч. І найбільш контрастною для мене фразою є від Бога те, що Бог свою любов виявляє на ділі для злих і добрих. Наприклад, схід сонця. Він сьогодні сходить не тільки над нашою країною, а над країною, над якою ми могли, можливо, і не хотіли б, щоб зійшло там сонце. Проте Бог це чомусь робить. Ми не знаємо до кінця чому, ми не знаємо доки, але в цьому також виявляється його така глобальна любов, яку ми не можемо зрозуміти до свого творіння. І саме це показує про те, що відсутність любові – це якраз наше втікання від Бога як особистості.
Угу.
Хочеться повернутися до першого питання, вже більше так точково, стосовно того, от уявімо людину, яка проживає своє секулярне життя без віри в Бога, без релігії. І от як оце розуміння Божої любові може її змінити? Тобто, чому важливо розуміти, що Бог є любов будь-якій людині?
Угу. Цікаво, що є такий стародавній гімн, який свідчить про те, що якби Бог любов забрав з цього світу хоча б на одну хвилинку, то весь би світ давно б загинув. І насправді цю любов не може побачити кожна людина. Секулярна людина, атеїст. Ми всі користуємося Божою любов'ю, ми всі нею захоплюємося у співові пташок, у плачові немовля, навіть у планах на майбутнє. Це все Божа любов. Якщо ми дивимося і навіть чесно подивимося кожен на себе, ми всередині в себе Бог заклав в нас такий динамометр, який показує силу нашого тяжіння від Бога і до Бога. Ми бачимо це у нашому сумлінні. І це сумління нам показує часто наші неспроможності, нашу віддаленість, нашу егоїстичність. Але ж ми бачимо навколо себе, прокидаючись, ми чуємо спів пташок, ми можемо насолоджуватися теплим дощем літнім, ми можемо бачити зміну погоди, і в цьому явлена Божа любов.
Але насправді думка про те, що є хтось, хто турбується про нас, вона спасає нас від депресії, від занепокоєння. І я зараз читаю декілька різних книг і досліджень різних спеціалістів на тему стресостійкості, вигорання, допомоги людям, які проживають страждання. То цікаво, відмічають люди абсолютно далекі від релігії, що віра і спільнота якраз стають ключовими у вирішенні пошуку людського серця. Адже невіруючі люди також говорять про те, що якщо ти віриш у щось, ну вони це приходять з точки зору універсалізму, вір хоч в тумбочку, аби тобі допомагало, але насправді всі зауважують про те, що якраз віра стає тим, що відживлює людину і стає більшою, аніж об'єктивні обставини навколо.
Угу. А Бог може перестати любити? От що може такого зробити людина, що Бог вже скаже «достатньо» і відвернеться від неї?
На мій погляд, те, як я бачу Бога, який не просто любить, як я вже говорив на самому початку, а Бога, який є любов, то Бог не перестає любити, бо Він є любов. Проте, так само, як філософське розуміння тепла і холоду. Тепло, холод – це відсутність джерела тепла, тобто віддаленість від джерела тепла, так само і ця любов, яку ми відчуваємо. Це близькість або віддаленість від Бога. І тоді, коли людина говорить, що мене, мабуть, Бог не любить, це свідоме рішення того, що вона відчуває, наскільки вона далеко відійшла від джерела тепла.
Але це вона відійшла. Тобто не Бог відійшов далеко від людини, а людина сама відійшла від нього.
Насправді це так.
Угу.
Насправді Бог є любов, і Він не змінюється в своїх проявах. Проте Бог також і абсолютний, і справедливий, і милуючий, і караючий. І ці всі атрибути, вони в повноті досягнені в ньому в самому, і тому в його присутності не може бути нічого грішного. І саме тому повнота любові тільки в близькості до нього. І коли ми віддаляємося від нього, ми мерзнемо. Ми мерзнемо без любові, якої джерелом є наш Господь.
Так цікаво, що попри те, що навіть ми можемо відсторонитися, але все одно Божа благодать діє далі. Так? Як ви казали, сонце сходить, незалежно, чи відійшов я, чи я близько, я дихаю, тобто Божа милість, Божа любов, вона продовжує діяти, навіть якщо ми дуже далеко. Як Божа любов змінює ставлення до себе, взагалі до життя і ще й до інших людей? Як оце усвідомлення може змінити наше мислення?
Я дуже люблю Євангеліє від Матвія, 18 розділ. Там описується якраз оця метафора прощення, коли одному взаємодавцю, який був винен на неймовірно велику суму грошей, яка в порівнянні зараз це мільярди доларів, і йому просто пан його простив. Бо він попросив, каже, в мене немає іншого виходу, я належу тобі, але я не можу нічим покрити. Він каже, я тобі прощаю. А потім він зустрічає іншого, який йому був винен також немалу суму, якась прирівняна до 4-місячної заробітної плати. І він каже, я не можу тобі простити, поки ти все мені не віддасиш. І тоді раб, почувши, говорить, прийди сюди. І він говорить центральну фразу: весь твій борг я простив, тому тобі належало простити. Насправді, усвідомлення любові, яка явлена нам не тому, що, а всупереч, дає можливість приймати себе, коли ми навіть щось зробили дуже жахливе, прийняти себе і зрозуміти, що є той, хто любить нас всупереч, прийняти ближніх, які не заслуговують цієї любові всупереч, тому що є той, який простив весь борг. А насправді немає тих людей, яким Бог не простив. Насправді ми всі живемо під прощенням Божим, ми всі живемо в усвідомленні того, що Бог небес, який нас створив, від якого ми відвернулися, продовжуючи любити, зійшов з небес на землю. Це вже явлена любов. І чим ми ближче до цієї любові, тим легше нам зрозуміти і прийняти людей, яких дуже важко прийняти.
От коли ми говоримо так про те, що нам хочеться завжди якось провести якусь паралель і побачити щось на прикладі людських взаємин, так, і зрозуміти Бога от через цю призму. І от коли ми говоримо про любов, здається, нам дуже легко розставити все на свої місця, коли ми говоримо про любов між людьми. Так, що от ти робиш для мене добро, ти мене любиш, ти зробив мені зло, значить ти мене там не любиш, там, ну і так далі. А ми говоримо про Бога як про абсолют, який любить безумовно, який не може перестати любити, бо він і є любов. І тоді виникає ось цей дисонанс, коли ми маємо ось питання, яке ставлять собі зараз мільйони людей в усьому світі, в тому числі в Україні. Чому люблячий Бог допускає в моєму житті страждання? Якби це було в людських взаєминах, ми б сказали, все, людина мене не любить, але про Бога ми такого сказати не можемо. А як тоді це поєднати? Любов Божу і допущені страждання в нашому житті.
Це, мабуть, я не зможу осягнути в цьому ефірі. Адже це моя улюблена тема. Я в своєму житті зустрів багато страждання. І онкологію, і смерть дитини, і багато різних викликів. Я можу стверджувати в тому, що там, де багато страждання, є багато Бога любові. Найперше, це тому, що ми повинні зрозуміти природу страждання. Як холод і тепло, про що ми говорили, це страждання, це якраз віддаленість від Бога. Це тоді, коли ми обираємо щастя самотужки.
Бог не перестає бути Богом любові, але обираючи самостійність, ми, віддаляючись від нього, ми самі себе нарікаємо. Якось хтось порівняв це із парком розбитих автомобілів. Каже, а хто винуватий? Чи винний завод виготовника з тим, що автомобілі розбиті? Чи це той, хто керував ними неуважно? Ми можемо звинувачити будь-кого, але керуючи прекрасним світом, який створив Бог, і він в заклику заспівав пісню «Як чудово це все», своїм бунтом проти нього ми, віддаляючись від нього, почали руйнувати цей світ. І ми грішимо, проти нас грішать, ми живемо в гріховному світі, і як наслідок ми страждаємо. Але також страждання, і про це дуже багато Клайв Льюіс в «Чотири любові» пише, він описує дуже багато розуміння, що страждання – це якраз стан людини, яка починає віддалятися від Бога, а потім шукає винних. І в притчах якраз і говориться, що людина бунтує проти Бога, а потім на неї ображається. Ну і, мабуть, саме головне, щоб я сказав, є в нас одна метафора, яка поєднує в собі і чудово ілюструє любов, надзвичайно невимовну любов і страждання. Якщо ми поєднаємо в собі, чи може Бог допускати тій людині, кого любить, страждання, і ми можемо відповісти ствердно, що так, подивившись тільки на одну метафору, на символ Голгофського хреста. Хто є більш любимий, аніж син мій, якого я полюбив, який Бог сказав про Ісуса Христа? І хто висить на дереві і волає до Бога: Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив? Але сенс в цьому вносить пророк Ісаї, коли він говорить, що на діло рук своїх буде Бог дивитися із задоволенням, бо він понесе гріх багатьох. Саме із задоволенням це не успіх від праці, це не насолода від страждання, а любов Божа і страждання поєднані в нагороді. Це спасіння людей. І якщо Бог бачив, що для спасіння людей треба прожити було страждання його власному сину, то Бог любові і Бог, який допускає страждання, вони дуже часто співіснують, але є діло рук, для якого він це робить. Тобто є завжди наслідок, є причина і є ціль, до якої Бог обов'язково приведе. І тоді, коли нам боляче, ми можемо запалитися ще більшою ідеєю, тоді, коли бачимо, Боже, а куди ти ведеш мене? І насправді найбільшу біль в нашому житті причиняє тоді, коли ми думаємо не про того, кого треба думати. В час страждання, коли ми думаємо більше про себе, аніж про велику ціль. І також книга пророка Авакума, коли він дивиться навколо себе, розруха, як ми сьогодні бачимо. Він волає до Бога, не розуміючи його. І це природньо, це нормально – волати, плакати, кричати і нарікати.
Але потім Бог йому відповів: подивись на народи. І він дав йому обітницю одну в другому розділі: славою Божою буде наповнена земля, як вода, що вкриває море. Він йому говорить, чи ти можеш розділити воду і море? Ні, це одне й те саме. Так само, каже, те, що я роблю, ти зрозумієш опісля. І, мабуть, одна ще маленька метафора – це наші діти. Коли я виховую своїх дітей, то, як Льюіс в любові своїй пише, він каже, ми неодмінно причинимо біль тим, кого ми любимо. Бо ми знаємо, що їм треба, а вони ні. Я знаю, що моїй дитині треба супчик і кашку, а вона думає, що їй треба цукерки. І коли я говорю про супчик і кашку, я причиняю їй біль. Проте я знаю, чому це. Але в Божій перспективі, коли ми піднімемося на його перспективу, коли ми піднімемося вище, деякі речі нам стануть ясніші. Проте прийде час, коли Бог утре кожну сльозу. І ми зрозуміємо, що Бог тоді, коли ми страждали, був набагато ближче, аніж ми думаємо. І Він поруч. І оця обітниця в 23-му псалмі, яку Давид говорив, коли я піду <clears throat> хоча б навіть долиною смертельної темряви, я не буду боятися злого, не тому, що я стоїк, не тому, що я добре себе почуваю, а тому, що ти зі мною.
Дуже дякуємо вам за це розкриття саме важливого цього питання, страждання, адже дуже багато людей справді на цьому і спотикаються, тому що легко вірити в Бога, який завжди благословляє. І наостанок, чи можна також отримати від вас якесь побажання тим глядачам, які сьогодні, можливо, якраз в цій точці, де не видно Божої любові, де, наче ти розумієш, але так важко, бо так багато <clears throat> темрява окутує. От що таким людям важливо почути сьогодні?
Одного разу до пастора прийшов чоловік, в якого трагічно загинув син. Він дивиться йому в очі і каже: пастор, скажіть, будь ласка, де був ваш Бог тоді, коли помирав мій син? Він заплакав, обняв цього чоловіка міцно і тихенько сказав: там же, де був тоді, коли помирав його син. Дуже поруч. Невидимо поруч. Тому найперше, що нам треба, тоді, коли ми навіть не усвідомлюємо Божої любові, коли нам боляче, коли ми страждаємо, сказати: Боже, я тебе не відчуваю, але я вірю, що ти поруч. Будь ласка, яви себе. І я знаю, що тоді прийде чудо.
Така сильна тема, і є і над чим подумати, і в чому покупатися кожній людині в собі, особливо коли такі фундаментальні питання стоять перед нами, як нам поєднувати наше людське розуміння і наше людське обмежене розуміння і Божу любов необмежену. Дякуємо вам за це спілкування.
Знаємо, що відгуком, коли у нас з'являється вже розуміння Божої любові і прийняття, виникає бажання з Богом іти рука об руку, пліч-опліч і укласти з ним заповіт. Про що це таке і яке значення має завіт з Богом в нашому житті, ми поговоримо через кілька хвилин також з паном Андрієм. Залишайтеся із нами. Дуже хороші теми, дуже потрібні сьогодні нам, тому не пропустіть цієї можливості.